Доброго здоров'я, друзі! З вами канал Погляд Вільних. Сьогодні говоритимемо про те, що насправді хвилює кожного. Про зиму, яка ще не почалася, але вже лякає своїми новинами. Ми звикли, що перед холодами в Україні з'являються три речі: нові обіцянки, нові тарифи і нові поради від тих, хто сидить у теплих кабінетах. І, здається, цього року все це зійшлося в одному місці – у законі номер 14005, у заявах Нафтогазу і в гучних новинах про підвищення пенсій із січня. Але якщо прибрати красиві слова, залишається просте запитання: чи стане людям легше? Давайте розберемось без паніки і без політики. По суті, спокійно, людською мовою. Закон номер 14005. Обіцяли зручність, дали чергову пастку. Отже, що це за закон? Уряд називає його реформою соціальної сфери. Кажуть, що тепер пенсії, субсидії, допомоги й усі пільги можна буде оформити онлайн. Через спеціальний портал, без черг, без папірців, без чиновників. Словом, сучасна держава, цифровізація, прогрес. Та якщо ви молодий, маєте смартфон, розумієтесь на електронних підписах, це справді зручно. Але більшість тих, хто реально користується цими послугами, це люди старшого віку. У кого немає Дії, у кого вдома немає навіть комп'ютера, не кажучи вже про інтернет. І ось тепер вони мають оформлювати заяву в онлайн-кабінеті. Ми вже бачимо десятки випадків, коли люди приходять до пенсійного фонду, а їм кажуть: ми вже не приймаємо документи на папері, робіть усе через сайт. І тут постає питання: а якщо людина не може? Якщо вона живе в селі, де немає зв'язку? Якщо не знає, як відкрити електронну пошту? У законі цього не пояснили. Просто написали там: переходимо на цифрові сервіси. От і все спрощення. Тільки для когось воно полегшення, а для когось десь нова стіна, вищою за попередню. Під виглядом реформи влада просто знімає із себе частину відповідальності. Мовляв, ми створили сервіс, користуйтесь. А якщо не користуєшся, то сам винен. Друге. Нові перевірки. Система замість людей. Але найцікавіше навіть не в цьому. Закон 14005 вводить автоматичну перевірку соціальних виплат. Тобто комп'ютер буде сам звіряти всі ваші дані, чи живете за тією адресою, чи не маєте зайвої нерухомості, чи не перевищує дохід. І якщо щось не співпаде, система автоматично зупиняє виплату. Без дзвінка, без листа, без пояснення.
І тоді людина дізнається, що залишилась без грошей, коли пенсія просто не приходить. І щоб з'ясувати чому, треба зайти правильно, у той самий онлайн-кабінет. Ми вже маємо випадки, коли у людей блокували виплати через помилки у базах. У когось комп'ютер знайшов два ідентифікаційні коди, у когось не оновилась адреса після війни, і все. Система підозрює порушення. Потім доводиться бігати по інстанціях, доводити, що ти живий і нічого не приховуєш. Це називається спрощення. Це схоже на тест на виживання. Третє, що найбільше вразило мене особисто: одягніть додатковий джемпер, турбота по-українськи. І поки люди намагаються розібратися з цими реформами, Нафтогаз видає свій лайфхак – офіційна заява. Щоб заощадити енергію, українцям радимо одягнути додатковий джемпер. Можна було б сміятися, якби не було так гірко. Це державна компанія, яка бере мільярди прибутку і водночас радить людям, які ледве сплачують за газ, просто вдягтись тепліше. Так, мовляв, буде комфортніше. Комфортніше кому? Тим, у кого вдома 10 градусів тепла, а платіжка таче на 3000 гривень? Після хвилі обурення Нафтогаз почав виправдовуватись. Мовляв, це жарт, мовляв, це просто порада з енергоефективності. Але слова сказані і запам'ятались. Бо це символ того, наскільки далекі від реальності ті, хто ухвалює рішення. Четверте – ціни, які ростуть швидше, ніж обіцянки. Давайте глянемо на цифри. За останній рік ціни на продукти зросли від 20 до 40%. Комуналка стабільно висока. Медикаменти у середньому на 25% дорожчі, ніж торік. І все це на фоні пенсій, які, як і минулої зими, вистачає лише на базові речі – хліб, ліки, комуналка і все. А тепер підвищення з січня. Уряд каже, пенсії зростуть на 20%. Звучить гучно, та на ділі додають 100-200 гривень. А ціни з'їдають це підвищення ще до того, як воно приходить. І знову маємо красиву цифру в новинах і холод у реальному житті. П'яте. Субсидії – шанс, але з пастками. Багато людей розраховують, що ситуацію врятують субсидії. І справді уряд каже, що їх нададуть усім, хто потребує. Але тут знову нюанс. Подання заявки тепер теж відбувається переважно онлайн, а перевірки по автоматичні. Якщо система бачить зайву копійку доходу або знайомить із помилкою в базі, виплату зупиняють. Ми вже маємо тисячі випадків, коли субсидії скасовували через дрібні неточності. Наприклад, людині нарахували 100 гривень відсотків на депозит, і система вважає це додатковим доходом. Тому, друзі, якщо ви подаєте заявку, перевіряйте кожен документ. Не полінуйтеся сходити у громаду або до соціального працівника, щоб усе зробити правильно. Бо потім довести, що ви не мільйонер, складніше, ніж здається. Шосте на сьогодні – борги і відключення. Ще одна тема, яку чомусь обходять стороною – борги за комуналку. Станом на жовтень українці заборгували понад 150 мільярдів гривень. І це офіційні дані. Тепер влада каже, що ніхто не буде карати. Але в регіонах уже надходять попередження про можливі обмеження постачання для боржників. Особливо для тих, хто має заборгованість понад півроку. Тобто, з одного боку, нам радять вдягнути джемпер, а з іншого можуть просто вимкнути тепло. Це подвійна мораль, до якої ми, на жаль, звикли. Як люди виживають? Ми щодня отримуємо листи від глядачів. Хтось пише, що об'єднується з сусідами, гріються разом у кухні, щоб не топити дві кімнати. Хтось повернув стару пічку і топить дровами. Хтось купує обігрівач, хоча боїться, що не потягне рахунок за електрику. І кожен запитує, чому ми маємо виживати у країні, яка обіцяє теплу реформу? Куди це все веде? Цифрові закони, автоматичні перевірки, поради одягнутись і символічні підвищення – усе це складається в одну картину. Держава ніби каже: ми вас не кинемо. Але водночас робить усе, щоб відсторонитись від відповідальності. Ми не проти реформ, ми всі хочемо, щоб Україна була сучасною. Але будь-яка реформа має починатись не з цифр, а з людини. Бо коли система зручна для чиновника, але не зрозуміла для пенсіонера, це не реформа, це бюрократія під новим соусом. То що робити зараз? По-перше, перевірте документи на субсидію, навіть якщо її отримуєте щороку. Нові правила передбачають повторну перевірку, тож краще подати оновлену заяву. По-друге, зробіть фото чи копію платіжок. Якщо виникнуть помилки або безпідставні нарахування, буде що показати. По-третє, не бійтеся звертатись. У кожній громаді є гаряча лінія Мінсоцполітики, і так, вони відповідають. Можливо, не одразу, але відповідають. І головне, не мовчіть, бо мовчання – це те, на чому тримається безвідповідальність. Отже, маємо ситуацію, знайому як стара пісня. Новий закон, старі проблеми, нові обіцянки, ті самі наслідки. Нам говорять про турботу, але ця турбота часто виглядає як жарт. Але, попри все, ми тримаємось, тому що знаємо.
Іншого виходу немає. Ми вже пережили темніші зими, переживемо і цю. Тільки треба пам'ятати головне: правда – це теж тепло. І якщо її говорити, навіть холодна батарея здається не такою страшною. Друзі, підтримайте нас підпискою. Це не просто натискання кнопки, це сигнал, що ви цінуєте чесне слово. Разом ми зможемо більше, принаймні, не дати замовчати те, що болить кожному. З вами був Погляд Вільних. Бережіть себе і своїх рідних. І хай у ваших домівках буде більше людяності, ніж холоду.